Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Небезпечне правосуддя. Розстріляний суддя помер у лікарні. Особливого режиму не буде. Міліція відхрещується від планів посилити пропускний режим в центрі столиці. Євротатуювання або патріотичні малюнки на шкірі майданівців. Одна людина загинула, восьмеро перебувають у лікарні внаслідок ДТП в Криму. «Жигулі» протаранило швидку з російськими військовими. Лобове зіткнення сталося попри односторонній рух на вулиці. За словами свідків, автомобіль спочатку врізався в гараж, зачепив дві автівки, а вже потім в'їхав у швидку. Водій «Жигулів» загинув на місці. Восьмеро військовослужбовців Чорноморського флоту зазнали тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Чи був винуватець аварії на підпитку, встановлює експертиза. Повернути на батьківщину тіло українця, який загинув в аварії автобуса в Польщі, вже завтра повернуть на батьківщину. Ще троє травмованих жінок будуть вдома вже за тиждень. Нагадаю, рейсовий автобус, що прямував із Познані до Коломиї, зіткнувся з легковиком у понеділок. Загинули обидва водії транспортних засобів. У салоні автобуса було 19 українців, 13 людей, які не потребували медичної допомоги, вже повернулися в Україну. Причини аварії з'ясовують. У Кременчуці помер суддя, якого підстрелив невідомий. Судді двічі стріляли в спину. Напад стався вчора ввечері, коли той повертався додому з роботи. Стріляли зі зброї з мисливськими набоями. Наразі уся міліція Кременчуцького району та Полтавщини працюють в посиленому режимі. До міста вже вирушили співробітники Генпрокуратури та МВС під керівництвом заступника Генпрокурора України Григорія Середи. Слідство наразі розглядає дві основні версії вбивства – це особиста неприязнь до судді та його професійна діяльність. Як вирішити кризу? Це питання обговорювали Штефан Фюле та лідери опозиції. Зустріч відбулася напередодні переговорів єврокомісара із президентом України. Фюле ще раз хотів дізнатися думку опозиції щодо варіантів вирішення кризи та розставити ключові акценти для пошуку компромісу.
Ключові шляхи, яким чином позиція влади, позиція опозиції і знаходження компромісу. Але найважливішим питанням знаходження компромісу не тільки з опозиційними силами, з тими людьми, які на сьогоднішній день знаходяться на вулицях, з тими людьми, які вийшли на вулицю і є демонстрантами для того, щоб зміни в країні відбулись.
Питання багато яких проходили, виход з політичної кризи і з того складного економічного стану, в якому також знаходиться наша країна.
Опозиція закликає українців вийти на страйк. Удар закликав українців до чергового попереджувального страйку, який має відбутися завтра о 12-й годині.
Наш страйк має
Громадян закликають вийти на вулиці і не працювати протягом години. Захід підтримали депутати від «Свободи» та «Батьківщини». Йдеться про мирний страйк, зупиняти роботу промислових підприємств чи стратегічно важливих об'єктів не збираються. Нагадаємо, на недільному віче лідер «Удару» Віталій Кличко закликав українців до всеукраїнського страйку.
Наш страйк має продемонструвати владі, що український народ сьогодні не тільки на Майдані, а й на робочих місцях вимагає порядку в державі і відповідальності влади.
Аеропорт Бориспіль посилив заходи безпеки пасажирів. Це зумовлено оголошенням в Україні ймовірної загрози тероризму. Аби перестрахуватися, керівництво аеропорту ретельніше контролює процес реєстрації пасажирів та перевірку багажу. Посилено патрулювання міліції та збільшили перевірку об'єктів та периметру аеропорту. Спостерігають і за поведінкою пасажирів, виявляючи таким чином тих, хто поводиться неадекватно, ймовірно, може становити загрозу. Особливого режиму в Києві не буде. Заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк категорично заперечив можливість застосування в центрі Києва особливого режиму. Як відомо, інформація про введення особливого пропускного режиму з'явилася на тлі заяв міліції про спливання терміну дії закону про амністію. 17 лютого, як наголошує МВС, всі адміністративні будівлі та центральні вулиці столиці мають бути звільнені. Раніше деякі ЗМІ розповсюдили закритий документ. Він містить перелік територій та вулиць у місті Києва, на яких застосовують додаткові заходи захисту безпеки громадян. Скоєння терористичних актів можливе як з боку Російської Федеральної служби безпеки, так і з боку української міліції. Таку заяву зробили активісти правого сектору. Інформація з'явилася на сторінці у соцмережі Facebook в лідера організації Дмитра Яроша.
Ми з декількох джерел отримали оперативну інформацію про те, що найближчим часом не можна виключати проведення низки терористичних актів, спрямованих на очернення правого сектора та інших силових структур Майдану, сіяння паніки в суспільстві, наростання сепаратистських тенденцій і створення базису для розширення репресій. Ці теракти можуть бути вчинені агентурою ФСБ при можливій підтримці окремих представників МВС України.
Невинні. Печерський райсуд Києва зняв звинувачення з екс-голови КМДА Олександра Попова і екс-заступника голови РНБО Володимира Сівковича у справі про розгін Майдану. Рішення було прийнято судом ще 7 лютого. Як відомо, Попова, Сівковича та кількох керівників столичної міліції було відсторонено від виконання обов'язків та звинувачено в організації кривавого розгону мирної демонстрації на Майдані в ніч на 30 листопада.
Українські абітурієнти стали більше цікавитися англійською мовою. Крім того, в молоді, яка реєструється на ЗНО, підвищився інтерес до хімії, історії та всесвітньої літератури. Але натомість знизився до географії та історії України. Про це свідчать дані Українського центру оцінювання якості освіти. Втім, остаточні висновки робити зарано, оскільки реєстрація ще не завершена. Нагадаю, реєстрація для участі в ЗНО 2014 розпочалася 3 січня і триватиме до 5 березня. Станом на 11 лютого вже зареєстровано 87 тисяч 213 осіб. Із них 87% – випускники нинішнього року. На Євромайдані в Українському домі запрацювали курси психологічної допомоги. Проходять вони щопонеділка та щоп'ятниці з 20 до 21:00. Їхня основна мета – дати майданівцям висловитися. Адже всі, хто долучений до подій, пов'язаних з протистояннями в центрі столиці, відчувають втому, роздратування та негатив. Психологи кажуть, що ці курси допомагають протестувальникам не накопичувати негативні емоції, які в подальшому можуть призвести до появи хронічних захворювань. Активісти роблять собі євротатуювання. Таку акцію запровадила мистецька сотня Євромайдану. Активісти закарбовують революційні події на власній шкірі. Зокрема, серед набитих зображень є голова козака, український герб, протигаз та зброя. А нещодавно бійці загонів самооборони Майдану вирішили згуртуватися ще більше і попросили у майстрів тату зробити їм схожі татуювання патріотичного сенсу. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося за 2 години.